Hello, my friends. How are you? I'm fine. Nice to meet you. Впевнена, ви вже добре зрозуміли, що я сказала англійською. Адже зрозуміли, так? Наш невгамовний Мікі вже чекає на вас. Зустрічайте!
Вперед, малята! Let's go!
Let's go, let's go. We're going to the toy store. Put on your shoes. We're going for a run. We need to cross the river and drive over the hill. But how long will it take us? We're getting so excited. Are we nearly there yet? We're getting very close. Hey, look, the train is coming.
Hello, my friends! Привіт, мої друзі! How are you? Як ви? I'm fine. Nice to meet you. Радий зустрічі з вами. Пам'ятаєте, про що ми говорили з вами минулої зустрічі? Так, про наших хатніх улюбленців. Pets. Let's play a game. Пограймо в гру. Yes or no. Так чи ні? Я називатиму англійською тваринку, а ви казатимете, правильно я назвав чи ні? Yes or no. Listen, послухайте. Cat. Cat. Так, yes. Cat, киця. It's a dog. Dog. No. Як сказати англійською рибка? Fish. Fish. Чудово. Fish. It's a dog. Dog. Так, правильно, англійською собака. Dog. Dog. Repeat. Cat. Fish. Dog. Чудово. Great. Погляньте, кого я зустрів. Hello, nice to meet you. Hello, I'm Dora the Explorer. Привіт, я Дора Дослідниця. Nice to meet you too.
Рада зустрічі з тобою також. Сподіваюсь, малята, ви бачили мультик з моєю участю. Ви знаєте, що в цих мультиках я дуже багато подорожую і зустрічаю різних живих істот. Спостерігаю за різними тваринами та вивчаю їхнє життя. Пропоную і вам. Погляньмо. Look, кого сьогодні зустріла наша Дора-дослідниця.
Hello, I'm a frog. I'm a frog. Я жабка. I'm a frog.
Nice to meet you, frog. Рада знайомству з тобою, жабка. Hello, I'm a fox. Привіт, я лисичка. I'm a fox. Fox. Nice to meet you, fox. Nice to meet you. Hello, I'm a bird. I'm a bird. Привіт, я пташка. I'm a bird. Bird. Nice to meet you, bird. Nice to meet you, bird. Пограйте зі мною, малята. Нехай ваші оченята трішки відпочинуть. Слідкуйте за мною на екрані, не повертаючи голівки, тільки оченятами. Увага! Дякую, малята! Мені було дуже весело з вами грати. Дора побачила в лісі тіні тварин, але в неї є чарівний ліхтарик. Вона посвітить на тваринку. А ви, малята, назвете Who is this? Хто це? Who is this? Look, погляньте. Who is this? А де мій чарівний ліхтарик? Посвітимо. Who is this? Хто це? Так, fox. Fox. Лисиця. Fox. Who is this? Здогадалися? Who is this? Хто це?
Так, це жабка. Англійською frog. Frog. Who is this? Хто уважний? Who is this? Посвітимо ліхтариком. Так, це пташка. Bird. Bird. Repeat. Bird. Повторимо. Repeat. Fox. Frog. Bird. Тварини. Animals. Animals. Repeat. Animals. А зараз приготуйте ваші вушка та послухайте. Listen. Звуки яких тварин почула Дора в лісі. Listen. Здогадалися? Так, це жабка. Frog. It's a frog. Who is this? Хто це? It's a bird. Bird. It's a bird. Здогадались, хто це? It's a fox. Лисиця. Fox. Fox. Який ти уважний, просто молодець. Goodbye, Дора. До побачення, Дора. Bye-bye, Мікі. Бувай, Мікі. Bye-bye, friends. Бувайте, друзі. Bye-bye, friends.
Сподобалась вам подорож з Дорою дослідницею? Запам'ятали назви тварин англійською? Bird – пташка, fox – лисиця, frog – жабка. До наступної зустрічі! Bye-bye, children!